Всім доброго дня. Питання води. Наразі ці рашистські організми вчинили знову терористичний акт задля того, щоб посіяти паніку серед населення і зламати наш дух, український дух. Але в них це не вийде. Наголошую, без питної води ніхто не залишиться. Все буде добре. Питання наразі на контролі в Офісі Президента і задіяні всі технічні засоби задля цього вирішення. Деякі громади, а саме Нива Трудова, Апостолове, Зеленодольськ, Гречані Поди, Широке, водопостачання буде зранку до обід. Тимчасово, поки не вирішаться технічні там питання. Всі останні громади без змін. Містяни також будете з водою. Не переживайте, не сійте паніку. Паніка потрібна для рашистів. Ми, українці, стійкий народ і витримаємо. Це не вперше вони вчиняють такі дії. Пам'ятаєте, рівень води вже падав, все вирішено, вода була, тож, шановні, все буде Україна, у нас президент найкращий і ми переможемо. Слава Україні!